Доброго дня, мене звати Сергій Бондаренко, я представляю компанію «Бізнес програми». Коротко е, розкажу сьогодні про те, як ми впровадили для стартапу нову редакцію E R P. Коротко розкажу про нашу компанію. Компанія «Бізнес програми» – це українська компанія з досвідом у сфері створення, впровадження та супроводу автоматизованих систем обліку та управління. На ринку ми з дві тисячі другого року, більше тисячі успішних впроваджень. Маємо, в принципі, там майже всі статуси, які є серед учасників спілки автоматизаторів бізнесу. Там коротко наші клієнти деякі. І сьогодні ми обговоримо особливості впровадження BAS E R P на прикладі проєкту в компанії «Смерека». Про компанію «Смерека». «Смерека» – це український виробник меблів та аксесуарів з масиву української деревини твердих порід. Компанія «Смерека» – це молода компанія, яка на ринку, це стартап, по суті, на ринку з літа дві тисячі двадцять другого року. Замовник звернувся до нас на початку двадцять третього року за допомогою впровадити систему для автоматизації виробництва меблів. Якщо коротко, то задача у замовника була наступна: впровадити от АІС для автоматизації бізнес-процесів компанії виробника меблів. І були основні такі вимоги: це має бути швидкий старт, це має бути автоматизація не для галочки, і бюджет обмежено, тобто це має бути не мільйони. Якщо звернути увагу на функціональні вимоги, то замовник обов'язково хотів, щоб була система планування виробництва, серйозна система по створенню специфікації, створення замовлень постачальникам, казначейство, також взаєморозрахунки всередині групи і розрахунок заробітної плати та кадровий облік. Ми трошки пізніше, буквально через кілька слайдів, от повернемося до цих його функціональних вимог. Також важливий такий момент, що «Смерека», так як це стартап, тому бізнес-процеси не сталі, можуть змінюватись в процесі діяльності. І хоча власники бізнесу мають немалий бізнес-досвід, але ну, в процесі якісь процеси можуть змінюватись. Ну і було таке настрій такий використовувати максимально типове рішення.
І спочатку замовник от прийшов до нас, і він був налаштований на те, що він буде впроваджувати управління виробничим підприємством. Так як ця система була йому відома, а BAS E R P зовсім не розглядав, тому що це система для великого бізнесу, це бюджет непідйомний для стартапу, ну і так далі. Ну, ми дуже завжди так підходимо серйозно до вибору типового рішення разом із замовником. У нас є певні інструменти, які ми використовуємо для цього. Ну, тобто, по-перше, є там, сьогодні говорили про підходи, є методологічна документація, це пі ем бок, бабок, плюс там технологія швидкого результату. І якщо вже переходити до проекту, то завжди ми починаємо з такого нульового етапу, це передпроектне обстеження. Я буду сьогодні розказувати і якби загалом, да, по методології, і по тому, як ми, як ми це робили для компанії «Смерека». Важливим є правильний хід проекту. Кожен клієнт унікальний, тому ми використовуємо індивідуальний підхід. І от якраз на прикладі цих етапів проекту покажу типові етапи проекту та особливості проекту для «Смереки». От, так от, <clears throat> на передпроектному обстеженні ми визначили основні бізнес-процеси. Далі, враховуючи, що компанія «Смерека» невелика компанія, то ми відразу вирішили з ними сформувати такий контрольний приклад. Прогнати їхні основні бізнес-процеси від прямо там отримання замовлення до там відгрузки цього замовлення, все, що може бути. Показали цей функціонал відповідальному на типовому рішенні, і замовник побачив, що, в принципі, його основні процеси, ну, вони, ну, зараз, зараз перейдемо до цього більш детально. Якби це була все-таки там трошки більша компанія, зрозуміло, що ми трошки по-іншому проводили б цей передпроектне обстеження, от, але так як «Смерека» невеликий, то ми зробили, по суті, контрольний приклад. Тепер дивіться, повертаємось до вибору програмного рішення.
Вимоги, які були на попередньому слайді, да, от, наприклад, планування виробництва. Інформаційна система має забезпечувати механізм об'ємно-календарного планування та відповісти на питання, коли буде виконано замовлення, виходячи із доступності робочих центрів та наявності сировини та матеріалів. В процесі демонстрації контрольного прикладу на сто відсотків покриває вимоги замовника. Далі. Автоматизація процесу створення специфікацій. Компанія виробляє однотипні вироби, у яких може змінюватись вид деревини, колір, тканина, в залежності від побажань клієнта. Дана функціональність ідеально лягає на модель параметричних специфікацій, що і запропонували замовнику. сто відсотків функціонал покриває потреби. Автоматичне створення замовлень постачальникам. Смерека використовує дві схеми закупок. Перша – це замовлення постачальнику від, під конкретне замовлення клієнтів. Друге – це поповнення складських запасів. Програма має забезпечити ці дві моделі закупок. Контрольний приклад показав, що механізм забезпечення потреб на сто відсотків задовольнив потреби замовника. Автоматизація казначейських операцій. Крім всього іншого, потреба в реалізації механізмів платіжного календаря. Замовник подивився на контрольному прикладі, каже, підходить. Взаєморозрахунки всередині групи компанії. Група має кілька юридичних осіб, між якими можуть бути продажі як сировини, матеріалів для виробництва, так і готової продукції. Згідно вимог, потрібно виділити взаєморозрахунки всередині групи окремо та бачити реальну собівартість готової продукції без врахування внутрішньогрупової націнки. Схема Intercompany на сто відсотків покриває ці потреби. Розрахунок заробітної плати та кадровий облік. Компанія має специфічні алгоритми формування нарахувань і також типові механізми повністю їх покривають. Також ще була така потреба в механізму роботи з резервами, і BAS E R P два п'ять якісний механізм роботи з резервами. Він, ну, тут він просто перевершив очікування замовників. Я спеціально там перед виступом ще раз спеціалістів перепитав, кажу, можливо, там десь не, не, не скрізь сто, можливо, десь там дев'яносто дев'яносто п'ять. Ну, от, от відповідь сто, що от, от тип, типовий функціонал, ну, він повністю от, відповідає тим очікуванням і вимогам замовника. Робимо висновок. Можемо впевнено стверджувати, що типова модель, яка закладена в конфігурації BAS E R P два п'ять, на сто відсотків покриває основні вимоги замовника.
Звичайно, після передпроектного обстеження проекту «Смерека» ми стали впевнені, що це BAS E R P, і ми можемо переходити до впровадження. Але я хочу звернути увагу, що зверніть увагу на те, що «Смерека» – це невелике підприємство. Це майже десять користувачів. І рішення приймає одна людина, ну, по суті, одна людина приймає рішення, як ми будемо автоматизувати і так далі. Тому в «Смереці» ми от можемо переходити до впровадження. А зрозуміло, коли у замовника сотні користувачів, а кожен керівник підрозділу є володарем своїх бізнес-процесів, то такий клієнт, ну, а такі клієнти найбільше впроваджують BAS E R P, то зрозуміло, що не все так просто. Наголошую на цьому, щоб не склалося таке враження, що BAS E R P так впроваджується раз, два і все. Тому, тому дуже важливо наступні два етапи проєкту. Це етап проєктування. На етапі проєктування ми проводимо детальний системний аналіз бізнес-процесів по системі, проводимо їх моделювання в системі, там розбираємо вже до всяких там нюансів і визначаємо процеси, які можна автоматизувати за допомогою типового функціоналу, і процеси, які не можна автоматизувати. Там, де не можна автоматизувати за допомогою типового функціоналу, є знову ж таки два рішення. Десь клієнт підлаштовується під типові, а десь все-таки треба доробка. І якщо нам треба доробка, то ми формуємо вимоги на розробку. От в результаті проєктування ми, в принципі, що? Погодили концепцію роботи системи, вузькі місця виявили, перелік необхідних доробок і сформували вимоги на розробку. Далі ми переходимо до етапу розробки додаткового функціоналу. <clears throat> Тут хочу звернути увагу, що розробляємо, обов'язково йде внутрішнє тестування і потім здача цих вимог. Після етапу розробки, в принципі, система готова по функціоналу до впровадження. І хочу трошки звернути увагу, як ми ці розробки робимо. Ми кожну оцю розробочку, вона у нас запит називається на розробку, який є пазлом в цілісній системі, ми її оформляємо в письмовому вигляді. Є проекти, де таких запитів там десятки, навіть більше сотні. І важливо, щоб цей, ця вимога була зрозуміла і власнику бізнес-процесу, і розробнику, і чітко, саме головне, було описано результат. Що по смереці? По смереці виявили наступні доробки. Їх тут аж дві. Перша – це автоматизація друку етикеток замовлені клієнта.
тому що типові форми не забезпечили наявність достатньої функціональності. І друге – це автоматизація друкованої форми зведеного завдання на виробництво в розрізі кожного цеху, тому що типова модель має тільки друковану форму в рамках одного етапу виробництва. Будуть якісь інші доробочки, мінімальні, там, які, ну, можуть бути як доробки пов'язані з юзабіліті там, і так далі. От, ну, ще там, що, інтегрували клієнт-банк, не знаю, мабуть, це не доробка. Все, далі ми перейшли до підготовчих робіт. <clears throat> Тобто ми е, заповнили довідники, дуже важливо було правильно довідники налаштувати. Зрозуміло, що ми їх тут робили, ну, вручну, тому що, ну, стартап, в них там в Excel щось було, але ми, по суті, налаштували під системи і далі готуємось до введення початкових залишків. Якби це був там клієнт, де були б сотні користувачів, ми б ще обов'язково зробили таке наскрізне тестування, щоб перевірити, як типовий функціонал е, працює з нашими доробками. На цьому ж етапі йде навчання користувачів, інструкції, тренінги, індивіду... ну і так далі. Е, якщо у нас після розробки система готова до впровадження по функціоналу, то тепер у нас вже користувачі готові до промислової експлуатації системи. І переходимо в запуск в експлуатацію. <clears throat> Да, там в ніч з п'ятниці на понеділок робиться інвентаризація і вносяться залишки. Далі клієнт починає працювати, ми консультуємо користувачів, допомагаємо вводити дані в систему, допомагаємо закривати період, аналіз даних, доробка сервісного функціоналу. Як правило, от це триває там порядка двох місяців. Перший місяць він контрольний, ми його закриваємо, другий місяць ми закриваємо перший місяць. Після цього переходимо на супровід та розвиток, це консультація, аналіз даних, якісь там додаткові налаштування, навчання і так далі. Тепер хочу звернути увагу на команду. Якою б технологією, методологією ми не користувалися, якщо нема команди, ну, результату не буде. Притом важливо, дивіться, щоб команда це, команда це є спеціалісти виконавця і спеціалісти замовника. І от всі разом це команда. Дуже важливо, щоб ця команда, ну, дуже синхронно працювала як годинник. Які ролі команди? <clears throat> Якщо брати е, виконавця, це менеджер проєкту, така адміністративна більше одиниця, бізнес-аналітики-консультанти, керівник групи впровадження, який керує всією цією групою, і команда розробки. Якщо брати проєкт «Смерека», зрозуміло, це я назвав вам ролі. Була така роль менеджера проєкту, це там людина займає, грубо говорячи, там десять відсотків часу. Єдиний бізнес-аналітик, який, ну, ясно, що йому керівника не, групи впровадження не потрібно, єдиний бізнес-аналітик, Програміст, ви бачили, да, там кількість доробок на, на тиждень. От. І обов'язково в нас є архітектор в команді розробки, який затверджує будь-яку розробку. Тобто архітектор, ну, особливо це важливо на великих проєктах, де швидкодія важлива, архітектор затверджує будь-яку розробку, він дає добро взлетить це чи не взлетить. Тепер важливо зі сторони замовника. Має бути координатор проєкту. Це от людина, в якої є повноваження, компетенції, вона повністю відповідає за проєкт зі сторони замовника. З нею вирішуються будь-які питання. І власники бізнес-процесів від замовника – це, ну, як правило, керівники підрозділів або їх там замісники, яким делегували цей момент. От. І дуже важливо, от тут комунікація, дуже важливо, щоб от власники бізнес-процесів мали, компетен... мали не тільки компетенції, а в них ще були їм делеговані повноваження. Вони мають мати повноваження приймати рішення. Щоб не було такого, що ми поспілкувалися, а потім, коли треба прийняти рішення, то, виявляється, людина каже, що треба йти до Івана Івановича. І ми з Іваном Івановичем все спочатку починаємо. Тепер по Смереці. <clears throat> Значить, звернулись на початку року до нас, ми там думали, обговорювали, от, провели передпроектне обстеження, буквально це за тиждень. Ми його провели там за кілька днів в кінці лютого. Потім е, зробили, ну, проєктування, там кілька бізнес-процесів, ще можна сказати, ми там розібрали більш детально ще там за кілька днів. І в середині березня, здається, там чотирнадцятого березня, ми почали оці передстарт підготовчі роботи. Ми почали там заводити довідники, правильно їх налаштувати, специфікації, ну, всю нормативну довідкову інформацію. <clears throat> Значить, працювали ми майже кожен день, дві-три години роботи нашого от єдиного бізнес-аналітика, дві-три години в день. Це от було кожен день, здається, там на дев'яту чи дев'яту тридцять. І замовник молодець, він оцю всю роботу, ну, всю роботу по вводу інформації і так далі, він робив самостійно, а наші спеці... наш спеціаліст використовувався дійсно як експерт. Ми закінчили оці підготовчі роботи минулого тижня, планували з першого травня стартувати, але приємна новина, замовник збільшив своє виробництво за останній період там кілька разів, тому зараз йде переїзд, і ми стартуємо з п'ятнадцятого травня. Ну, а за, за наступний тиждень доробимо отих там кілька доробочок функціоналу. Який я висновок роблю? BAS E R P – достойний вибір для виробничих підприємств, які мають амбіції стати найкращими. Наш замовник зараз говорить, що, ну, він працював в У В П, каже, якби це було управління виробничим підприємством, то оцей весь функціонал, ну це б, каже, мабуть, в мене був колись крутий програміст, ну, мабуть, десь він мені б за три, чотири, п'ять місяців оце все написав.
Дякую. Час на питання. Якщо є питання, задавайте. Ну, він ще йде, ну, я так розумію, що, ну, от, от рахуйте, ми на оці передстартові, ну, там, грубо кажучи, провели ми там контрольний приклад, детальне проєктування, ну, якщо в годинах рахувати добре, хай це буде там тридцять-сорок годин, потім підготовчі ці всі роботи, ну, це при тому, що наш спеціаліст по дві-три години в день працював, да? Це було у нас десь порядка шести тижнів, от рахуйте десь по там дванадцять на шість, ну, тобто там годин, не знаю, сімдесят-вісімдесят, тобто вже сто, ну, розробки буде там, не знаю, на двадцять чи на п'ятдесят годин, там, не знаю, ну, сто п'ятдесят. Ну, і зараз ми будемо активно працювати. Ну, я думаю, що це там, ну, по годинах, якщо, ну, це триста, чотириста, ну, п'ятсот годин це максимум. Але врахуйте, що це невелика компанія «Смерека». От. І там легко приймати рішення, тому що є ключова людина, яка приймає всі рішення, і вона дуже компетентна.